Із презентацією нової книги «Ад'ютанти України» у Хмельницький завітала письменниця Оксана Зененко. Це історія про двох видатних діячів української історії – Миколу Міхновського та Павла Скоропадського, внутрішню та зовнішню боротьбу України. Більше про книгу говоримо далі в ефірі програми «На часі». Гостя нашої студії – письменниця, лауреатка конкурсу «Коронація слова двадцять двадцять чотири» Оксана Зененко. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, вже така добра традиція презентувати ваші книги у Хмельницькому і приходити до нас у студію, щоб більш детально розповісти про них нашим глядачам. Останній лицар гетьмана, побратим гетьмана, ось тепер ад'ютанти України. Яка історія появи цієї книги і чи є вона таким логічним, можливо, продовженням попередніх?
Історія появи насправді дуже цікава. Попередні мої книжки «Останній лицар гетьмана» стосувалася епохи гетьмана Петра Дорошенка. «Таємна місія» – це доба Івана Мазепи. І «Побратим гетьмана» – це про Пилипа Орлика. Тобто вони йдуть за епохами одна за одною. І насправді, коли я написала «Побратима гетьмана», я роздумувала над тим, яку обрати мені епоху далі. І на, на щастя, мабуть, саме в цей період, це було рік тому, навіть, навіть більше, тому що рік я писала цю книгу, я була на екскурсії в Чернігівській області в маєтку Тарновських Качанівка. І поруч знаходиться хутір Тростянець, це там родинний маєток Скоропадських. Ці дві родини пов'язані між собою, оскільки бабця гетьмана Павла Скоропадського походила з роду Тарновських. І от, власне, там, на, під час цієї екскурсії зародилася ідея написати роман, в якому була присутня і Качанівка, і Тростянець, і, відповідно, ці дві родини, Тарновські, Скоропадські, і сам гетьман, звісно, його доба, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, доба гетьманату. Ну і задіяти, безумовно, мені хотілося Миколу Міхновського, показати його, оскільки у нас, наскільки мені відомо, Микола Міхновський не присутній ще в жодному художньому творі.
Угу. Ого. То ви такий першопрохідець, так, в цьому напрямку?
Ну, я думаю, що так. Про нього є небагато наукових праць. Я знайшла лише три, але є про нього спогади очевидців тих подій, є його особисті записи, які теж дуже стали в нагоді. І Микола Міхновський, ну, це постать взагалі дуже цікава і мало знана. Довгий час, особливо в часи радянської влади про нього, звісно, що не говорили. Навіть я вчила історію України вже за незалежної України в дев'яностих роках, але навіть у нас, це дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, коли ми проходили цю добу визвольних змагань, про нього навіть не було.
Угу. Ого.
Так, і в університеті, до речі, також. Тому я вже пізніше дізналася, що був такий діяч у нас за часів Центральної Ради, У Ен Ер і, то, і так далі.
Угу.
І я е, працюю в бібліотеці міста Києва, на, вона називається «Бібліотека на Вишгородській». По п'ятницях веду прямі ефіри з історії України, рубрика у нас є така. Е, і я от готувала прямий ефір про Миколу Міхновського. І, ну, насправді всі його, вся його ця діяльність в часи визвольних змагань, його особисті записи мене, ну, надзвичайно вразило насправді. Мені дуже хотілося показати його також, в романі зробити от акцент на ньому. Тому так і вийшло, що ці дві постаті, гетьман Павло Скоропадський і самостійник Микола Міхновський, є ключовими персонажами цієї історії.
Угу. А чому «Ад'ютанти України»? Чому виникла така назва?
Ад'ютант – той, хто служить. І Павло Скоропадський, і Микола Міхновський, їх можна назвати цим словом, так, ад'ютанти України, бо вони, так би мовити, в цей період служили Україні. Але у них були, ну, в їхніх політичних програмах було багато спільного, тому їхні життєві дороги перетнулися, звісно, і партія Міхновського «Хлібороби-демократи», вони підтримали е, спочатку гетьманат е, Скоропадського. Але все ж таки у них були різні погляди на державність українську. І це, звісно, що, ну, дуже вплинуло на їхні стосунки. Саме про це хотілося поговорити, аби от на, на цьому контрасті показати е, причину того, що Павло Скоропадський не взяв Миколу Міхновського прем'єр-міністром свого уряду. Хоча така була домовленість перед його обранням.
Угу.
Вони ж підтримали його, і була домовленість з боку партії цієї, що він візьме прем'єр-міністром Міхновського. Однак оточення гетьмана Люди, які були поруч із ним в уряді, від, від цього його відмовили. Мовляв, Міхновський занадто радикальний і категоричний. Ну, справді, він, очевидно, серед усіх діячів того часу виявився найбільш таким пророчим, скажімо так, тому що все, що він говорив тоді, про те, наприклад, що білий москаль, що червоний москаль, однаково нам ворог. Тобто він чітко це усвідомлював, він чітко наполягав на створенні українського війська, що категорично не хотіла робити Центральна Рада, наприклад. Він наполягав на тому, що треба терміново проголошувати незалежність, тобто самостійність, вони тоді це слово вживали, України, а не чекати, доки тимчасовий уряд з, Моск... з Петербурга дасть на це добро. А Центральна Рада намагалася домовлятися з тимчасовим урядом.
Угу.
Тобто, і коли Міхновський почав розбудовувати військо, власне, українське військо, було сформовано два полки – полк Богдана Хмельницького імені і полк імені Полуботка. Центральна Рада поставилась до, до того дуже негативно. Його було заарештовано і відправлено на Румунський фронт. Тобто вони його позбулися навіть. Особливо противником створення власного війська був Володимир Винниченко. Ну, вони вважали, що армія не потрібна, що ми не будемо воювати з Росією, що це постане нова демократична Росія, і ми домовимось. Ну, домовитись не вийшло.
Я вам скажу, можна паралелі так проводити.
Так, дуже багато.
<laughs> Дуже багато чого можна вчити з історії, дійсно.
Дуже багато паралелей з цією добою, і це такі корисні уроки для нас, сучасників. В тому числі я під час написання роману використовувала спогади самого Павла Скоропадського, які він написав вже на еміграції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, можна сказати так, по гарячих слідах, після того, як після падіння гетьманату, коли він виїхав до Німеччини. Вони були опубліковані лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому.
Угу.
Але це дуже цінне історичне джерело, тому що в ньому є, він абсолютно там щиро написав всі свої погляди, тодішні, які в нього були, тому що на еміграції вони зазнали певних змін. Однак на момент свого гетьманування він не був самостійником. І тому Міхновський для нього здавався, він його називав шовініст.
Угу.
Занадто радикальний.
Того, що шкода, що зробив так, немає в тих спогадах?
В тих спогадах, ні, він їх не відредагував потім, хоча його погляди дійсно змінилися на еміграції під впливом побратима Миколи Міхновського, В'ячеслава Липинського.
Угу. Угу.
Він належав до партії Міхновського, вони в еміграції створювали разом цей гетьманський рух.
Під впливом Маннергейма, з яким він листувався, це ж його військовий колега, теж ад'ютант Миколи Другого. І, але спогади він не відредагував, так вони і лишилися. Однак сьогодні ми от можемо просто, коли читаєш ці спогади, просто розумієш деякі, ну, речі, як внутрішній його світогляд все ж таки впливав на рішення, які приймалися.
Угу.
Тому що навіть те оточення, яке він собі підбирав, це були люди е, таких ж самих поглядів, які були етнічними українцями, але вони за своїм способом мислення були імперцями.
Угу.
Або навіть не імперцями, але все одно хоч і покладали надію на те, що відновиться нова Росія і що місце України все одно в оновленій.
Нею поруч, так.
Так.
Угу.
І тому це все, звісно, що впливало на рішення, які приймалися. Всі ці моменти є в книзі, зокрема, як це проявлялося. Ну і, звісно, та грамота, яка була видана ним під тиском зовнішніх обставин, знову ж таки, про федерацію, так, з оновленою Росією білою. Це було, це був такий необхідний крок з одного боку, тому що тоді країни Антанти, тобто Європа, не визнавали Україну.
Угу.
Вони визнавали рух білий Денікіна, а Україну не визнавали. І от для того, аби отримати оце визнання від Антанти, це був зроблений такий от тактичний крок, що от ми готові об'єднатися з, біл, з білим рухом проти більшовиків, для того, щоб прийняла Антанта. Ну, це не допомогло. А по-друге, власне, от те, що написано в тій грамоті, на той момент це було, були дійсно його погляди справжні. Про це він сам пише в своїх спогадах.
Угу.
Ну, звісно, цим скористалися соціалісти, які були усунені від влади ним же, так, той же Винниченко, Петлюра, вони створили директорію, повстання. Було дуже так ними розповсюджена ця інформація, що гетьман нас віддає знову Росії. І відбулося повстання, захищати гетьманат виявилося нікому. Він зробив ставку, Павло Скоропадський, на російське офіцерство, якого було в Києві на той час дуже багато, але практично всі вони відмовились, бо, як заявив сам Денікін, що ми воюємо за єдину і неділіму Росію. Ніякої, ніякої автономної України у складі там федерати, федерації бути не може.
Ну, тобто,
Сюжет про, про це в книзі? От, давайте так, такі головні інтриги не відкривати, але все ж таки розкажемо читачам, що їх чекає.
читачів чекає період з тисяча вісімсот дев'яносто третього року по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тобто так от майже ці двадцять років. Починається роман, коли і Міхновському, і Скоропадському ще по двадцять років, вони юнаки, тобто йде паралельно ці дві лінії, як формувалася кожна з цих особистостей.
Угу.
Будуть і художні персонажі в творі, для того, аби провести читача цими історичними подіями, аби було цікаво, слідкува-, слідкуючи за героями, про всі ці події дізнатися. Тобто буде мальовнича гарна Качанівка у романі, буде і любовна лінія, тому що як закон гарного історичного жанру, так має бути така історія, але вона, знову ж таки, не, не просто так, а для того, щоб читач деякі речі через неї усвідомив і зрозумів історичні речі. Буде Тарновський, останній власник Качанівки, Василь Тарновський, колекціонер. Йому, його колекція старожитностей українських і досі знаходиться у нас в Україні. Його ім'ям названий музей в Чернігові. Тому от його як, як постать теж хотілося показати в романі. І тому буде такий от задіяний цей, так, ну, двадцять років, можна сказати, цієї нашої історичної епохи в романі, для того, аби прослідкувати, як формувалися ці особистості історичні. Ну і, звісно, що художні персонажі, вони поміщені в роман таким чином, аби не порушувати хід історичних подій. Це важливо, а навпаки, щоб їх краще розкрити.
Чим вас особисто вразили ось ці дві особистості?
Микола Міхновський більше, ну я вважаю, що це трагічна все ж таки постать, тому що це людина, яка випередила свій час насправді, бо тоді його ідеї самостійної України взагалі не сприймали. Суспільство було до того не готово. І, на превеликий жаль, трошки він не дожив до того моменту, коли загинув Міхновський в тисяча сімсот, ой, вибачаюсь, тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, а в, в, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому Євген Коновалець створить Організацію українських націоналістів у Відні.
Угу.
Тобто не побачив він, на жаль, що його ідеї і далі продовжили жити.
Продовжили жити, так.
Але коли сьогодні, от вже через товщу часу, читаєш його «Самостійну Україну», читаєш його десять заповідей е, і, і багато інших його цитат, то розумієш, що вони актуальні сьогодні, надзвичайно актуальні. І, е, і виявилися дуже пророчими насправді. От всі е, цитати, які тут будуть в діалогах, Міхновський буде говорити, це все його справжні цитати. Я намагалася по максимуму використати його е, справжні записи для того, аби краще його показати. Павло Скоропадський – це людина надзвичайно чесна і благородна за своїм вихованням. Але, на жаль, його виховання було все ж таки імперським. Як він сам пише в своїх спогадах, у нас в родині шанували українські традиції. У нас у діда в маєтку там і галерея портретів гетьманів була, і все. Але до цього ставилися як до славного минулого, без всяких візій на майбутнє. Тобто він сам про це пише, що не велися розмови про те вдома, що, можливо, варто відродити, так, а такого не було взагалі. Його виховання було суто е, направлене на служіння царю і отечеству. Е, тому це, звісно, мало певний вплив, і йому морально, йому було станом на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, йому було важко відірватися від цього свого виховання, ну, військової служби, бо він досяг найвищих чинів в російській імператорській армії. Тому от в цьому його, як відбувалася зміна, ця болісна така зміна його світогляду, це, це урок для нас сьогодні.
Угу.
І дуже добре, що він ті спогади свої не відредагував, тому що сьогодні, от, читаючи їх, ми можемо зрозуміти, як важливо багатьом із нас так сьогодні переосмислити всі ці речі.
Угу.
Він їх переосмислив вже, ну, правда, було вже запізно, але переосмислив.
Тобто можемо говорити, що на початку ХХ століття, на жаль, все ж таки втрата тієї української державності, вона була неминуча, тобто суспільство було ще не готове?
Суспільство було е, не готове е, до самостійності як такої, а ще внутрішній розбрат, яким, звісно, більшовики скористалися.
Угу.
Тому що е, оці До речі, от партія хліборобів-демократів, до якої належали Микола Міхновський, Дмитро Донцов, В'ячеслав Липинський, брати Шемети, вони ж не підтримали цей переворот проти гетьмана, який, який зчинили соціалісти.
Угу.
Вони, вони розуміли, що це буде катастрофа, що цим неодмінно скористаються більшовики, бо вони, вони і так тут працювали дуже активно, агентура їхня. І крім того, що є така, ну, вже документально підтверджена версія, що Винниченко навіть пішов з ними на співпрацю, він просив їхньої допомоги більшовиків у тому, щоб знести гетьманат. І от це була єдина партія, яка не співпрацювала з соціалістами, не підтримала. Тому цей внутрішній розкол, коли не змогли якось домовитися між собою, щоб зберегти країну, єдиною силою виступити проти більшовиків, це теж мало велике значення.
Угу.
Тому це теж уроки для нас.
Урок для нас, так.
Це про внутрішню єдність. Надзвичайно важливо.
А що дали все ж таки ось ті постаті початку ХХ століття, історичні діячі України для сучасної України і для її незалежності? Тому що все ж таки якийсь фундамент вони заклали.
Фундамент однозначно є з боку Міхновського. Це, це всі його, ну, в принципі, я не буду зараз переказувати, бо все це буде в романі, що саме він заклав, який фундамент. Власне, з його ідей потім виросла Організація українських націоналістів. Микола Міхновський не, не був галичанином, він родом не з заходу України, а якщо говорити сучасною термінологією, то з Київської області, це селище Турівка. Однак його ідеї не минули безслідно, вони завжди мали своїх
Послідовників.
послідовників. Павло Скоропадський залишив по собі спадщину іншого характеру завдяки їхній освітній політиці, яка провадилася тодішнім міністром освіти Василенко, Миколою Василенко. Була відкрита Українська академія наук, і не тільки. В Україні створено сто п'ятдесят гімназій українських, український театр, український архів, музей історії України. Тобто, для чого це робилося? Ну, знову ж таки, це робилось для того, аби дати людям українізацію, щоб вони не йшли за ідеями оціми більшовицькими.
Угу.
Він сам пише про це у спогадах, що треба, тому що ці лозунги більшовицькі, оці, оця облуда, пропаганда, оця пропаганда була дуже сильною.
Пропаганда, так, знову ж таки. Угу.
І Скоропадський це розумів, що треба чимось її перекрити, треба дати людям щось інше, аби відвернути. І от так от Це була така от лагідна українізація, якщо можна так висловитися. Це була як альтернатива оцим більшовицьким лозунгам. Але, хоча це йшло не тому, що він такий був великий патріот, так, а це такий тактичний був хід, однак ми цю спадщину маємо сьогодні.
Угу.
І досі вони, вона є, вона працює, в тому числі ж і університет Кам'янець-Подільському був відкритий і в Києві. Ну, той, що в Києві, він не зберігся, а університет в Кам'янець-Подільському і по сьогодні ж існує. Тому, звісно, що певна спадщина лишилася, але я чудово розумію, що ці всі наукові праці, скажімо, чи ті ж самі спогади Павла Скоропадського, не всі будуть читати.
Угу.
Бо ну, це така література специфічна, скажімо. А от в художньому стилі, коли це буде на основі всіх цих наукових досліджень, тим паче, що в кінці книги я подала весь перелік використаних джерел, і за бажанням читач зможе знайти їх. Вони, до речі, спогади Павла Скоропадського є у вільному доступі в інтернеті, оцифровані.
Угу.
Їх також можна прочитати для того, аби дізнатися більше, якщо буде таке бажання.
А до речі, спостерігаєте ви, ми вже про це з вами говорили, що з початком повномасштабної цікавість до історії України все ж таки зросла і до такої літератури відповідної. Чи тримається вона далі, чи спостерігаєте ви це при зустрічах, при презентаціях? І, можливо, уже в читачів є таке глибше розуміння, можливо, такі більш глибші вже запитання вам ставлять під час зустрічі?
Так, зберігається ця тенденція, але все ж таки найбільше, найбільше цей пік, він припадав на двадцять другий рік, двадцять другий, двадцять третій.
Угу. Угу.
Так, ставлять запитання читачі. Мені найбільш приємно, що коли я отримую відгуки, вже коли людина прочитала, а тоді пише відгук про те, що ваші книги змусили мене зацікавитись історією.
Угу.
Що вона не є вже для мене такою складною, що я вже можу, ну, вже, вже якась картинка вимальовується, так, тому що після такого художнього твору людина може вже тоді взяти в руки наукову якусь працю і, і читати її. Тому от такі відгуки є для мене найкращими.
Це натхнення, мабуть, далі, так, працювати?
Так.
Які далі собі ставите історичні межі, історичні постаті, вже щось, щось розмірковували?
Ну так, у мене е, виходить, е, випав е, проміжок, е, от я е, побратим гетьмана, це доба Пилипа Орлика і гетьмана Івана Скоропадського. І далі от такий м, ну, вийшла така перерва в епохах, і коли я перейшла вже, ну, це мені просто от захотілося написати, тому що, ну, от прийшла ця ідея, прийшла ця думка після того.
Угу. Надихнула вас так поїздка така.
Так, поїздка, і коли я почала це все вивчати детально, я зрозуміла, що маю його написати, поки в мене є до того бажання, інтерес і, і, і натхнення.
Угу. Угу.
Ну, а зараз я думаю, що я повернуся, тому що мені хочеться зачепити дещо, дещо іншу добу, яка вже після Пилипа Орлика. Стосується вона вже діяльності його сина Григорія Орлика, гетьмана Кирила Розумовського тут, в Україні. Ну, я збираю матеріали, я вивчаю дану тему і хто з нас, сподіваюся, може з того щось вийде.
Обов'язково потім приїжджайте в Хмельницький, презентуйте і до нас у студію також будемо дуже раді вас бачити. Пані Оксано, наш ефірний час добігає кінця. Давайте так на завершення підсумуємо, тому що дійсно дуже паралелі можна проводити між початком двадцятого століття і тими подіями, які зараз відбуваються. Власне, ворог зовнішній той же, ті ж методи він застосовує. Які висновки нам потрібно зробити всім нам, українцям?
Висновок має бути такий, що внутрішня єдність надзвичайно важлива. І уроки історії, вони будуть повторюватись завжди, поки будуть невивченими. Тобто це дуже важливо, ці знання, їх мати і, і не просто мати, а аналізувати і ці висновки робити. Оскільки ворог дійсно той самий і методи використовує е, ті самі, занурюючись всередину України, вони знають про цю слабкість українців до внутрішнього цього розбрату, і вони цим користуються.
Угу.
Тобто інформацію всю, яку ми читаємо, звісно, що її треба фільтрувати і не один раз перевіряти, бо невідомо, звідки в неї ноги ростуть. І, звісно, вивчати нашу історію, бо безліч відповідей на запитання про сьогодення знаходиться там.
Я вам щиро дякую. Дякую за те, що завітали, дякую за працю і за те, що своїми творами надихаєте українців вивчати своє минуле.
Дякую вам.
Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.